Він незламний, як наша Україна. Він працював і працює попри усі кризи і навіть повномасштабну війну. Він – це український сильний бізнес. Саме на ньому тримається уся економіка країни.
Найбільші рітейлери не зупинялися і працювали завжди 24/7, без зупинку. Тобто це продуктові магазини і непродуктові мережі великі, і вони виконували певну навіть соціальну функцію, підтримуючи людей.
У ці нелегкі часи не обійшлося й без підтримки влади, яка швидко зорієнтувалася у ситуації і надала тимчасові пільги для підтримки бізнесу. Це було у вигляді зниження податків для підприємств.
Дійсно, тимчасове призупинення певних податків, сплати і переходу на 2% від обороту. Цей крок дійсно саме навесні 2022 року дуже сильно допоміг бізнесу, коли таке було дійсно єднання, що краще ми будемо повністю всі обороти показувати і 2% з них платити. І тоді це, до речі, допомогло і державному бюджету збирати досить великі все ж таки обсяги податкових надходжень і бізнесу.
Та були й такі підприємства, які під час повномасштабного вторгнення свідомо відмовилися від пільг на користь країни, бо розуміли, що за сплату податку підтримується економіка в цілому. Навіть у складних умовах вони могли собі дозволити оплачувати все у повному обсязі.
Багато компаній спеціально таку свою соціальну місію сказали: ні, ми не будемо користуватися цими пільгами, у нас є можливість сплачувати податки, і це наш внесок у перемогу. Ті, що пов'язані з експортною виручкою, у кого є можливість сплачувати в повній мірі податки, це ті виробничі або сервісні компанії, які працюють з іноземними ринками, у кого є виручка в євро або в доларах.
Бізнес завжди був важливою ланкою для процвітаючої країни, а зараз він надзвичайно важливий для нашої країни під час війни.
А бізнес, особливо малий і середній, це фундамент, це базис, це джерело фінансування армії, це джерело фінансування заробітних плат вчителів і лікарів, які лікують зараз наших поранених. Це базис економіки, тому підприємці – це на вагу золота. Навіть зараз, під час війни, багато іноземних компаній дивляться, щоб інвестувати в Україну навіть зараз. Тобто це і сегмент тих же будівельних компаній, вони хочуть побудувати заводи з виробництва будівельних матеріалів, тому що очікують на великий попит всередині країни. І я сподіваюся, що в 2024 році вже підуть реальні гроші на будівництво.